Всім привіт! Сьогодні у нас двадцять третій день та вісімнадцяте число. Зараз відкриваємо басейник і ліземо туди. Я думаю, що зараз досить прохолодна водичка, хоча на дворі вже файно. Ще восьмої нема ранку, але тепленько досить відносно повітря. Так що погнали відкривати басейник. Подивимося, що там по температуркам. Температурка, температурка десь під двадцять, там не доходячи, ну приблизно дев'ятнадцять градусів. Сьогодні вісімнадцяте червня, пірнаємо в холодний басейн. Челендж продовжується. Я, в принципі, собі чую більш-менш нормально. Хоча було таке, що вже знов предзастудний стан був. Це тоді, коли було шістнадцять-п'ятнадцять градусів вода, ну, було зимно, сильно-сильно зимно. І, понятне діло, що ось таке. Пірнаємо. Ух. Ах, файно. Трошки м'язи прокачуємо, махаючи і тримаючись на плаву. Зараз дихання у мене заб'ється. Фух. Ох. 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 Файно. Файно, файно. Водичка люкс. Водичка люкс. Навіть не хочеться вилазити, в принципі.
Ну, буде дев'ятнадцять градусів, це, в принципі, можливо привикнути. І комфортно сидіти. Ось такий получився сонячний день. Зараз ще треба трошечки підкачати басейн. Потрібно ще підкачати басейн, тому що трошечки підспустив. Водичка супер. Погодка на дворі теж супер. Сьогодні, думаю, ще водичка нагріється на день. Як завжди, на раночок у нас холодніє. Ось такий от деньочок. Зустрінемося в новому дні. Всім па-па.